Хаос, друзі, з вами Primo і
Мовчазний Мік. <laughs> Primo і мовчазний Мік.
<laughs> І з нами ще один хлопець, який буде з нами битися.
О! Я собі.
О. Ми граємо Smash.
Так. Отже, це така гра,
Поясню.
яку я не вмію грати.
О, ще один хлопець встиг зайти.
О, круто. А що таке цей цукор? А.
Цукор прискорення.
Ой, козел.
А, я взяв. Тікай, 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 тікай. Ох ти, який хлопець. Наворочений з мечом.
Блін, я ж нічого не можу взяти. О.
Їж, ох ти. Треба було тобі. Мене хтось хоче завудити, зловити на вудку.
Ой, в мене залагало. О, світлий.
<laughs> Бери його, бери, бери, бери. Ой-ой-ой, зараз мене буде бити щось, що там появиться. Гаст!
Газ? Де газ? Я не бачу нікого.
Ти його заспавнив, чувак.
Я просто біг. Ні, я заспавнив кріпера.
Ти гаста заспавнив.
Так? Блін.
Угу. А я був ззаді. <laughs> О, Diamond Sword.
Блін. Я не хотів.
Мене хтось б'є.
У мене просто глюч трохи. Не знаю чого.
О, я одного викинув. А ні, він якось вернувся. Мік?
Я просто бігаю.
Чи буде ваша ласка допомогти?
Та в мене немає ні зброї, нічого.
<laughs> Динаміт!
О.
О! Я думав, що я його підберу.
О, мене доганяє. А, доганяє.
<laughs>
Іди в баню.
О, я когось вбив. Я його навіть не чіпав. <laughs>
О, лежить лук, клас. Чи меч краще.
Тікай, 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 тікай.
Краще лук. Вау, мені дали підсрачника.
О, диви, зараз двох.
Блін, та я не знаю, я взяв лук, але не взяв.
Диви, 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 диви. Диви, диви, диви. А ні, один втік, один втік.
Ого, що це таке?
Йо-моє. Це я їх зловив був.
Жесть.
А.
Чорна діра. У мене не піднімаються предмети, коротше.
От тепер оцей во, що має. Давай, кажи.
О, підняв.
Бо в тебе є якийсь, тримається, певно.
Та ні. Ну, коротше.
Та ні. А ти все одно нажми Q, коли ти біля предмету.
Ага, ну добре. О, це є якась фігня. Я взяв якусь фігню. Заряд вогню.
Holy.
Що це таке?
Це динаміт. 3 секунди вибухає.
А, добре.
Кидай на них.
Кидати? На тобі. Хо-хо.
Ай-яй. Ти промахнувся.
Не попав? Ну нічого. Я зато я кинув. Я старався. <laughs>
Ого.
8 хвилин?
До кінця.
Ага. Ой, тут ворог.
То ще часове обмеження.
Угу. Тобто виграє той, хто набере більше фрагів.
О, я унікальний, я сам в лаву вийшов.
О, красавчик. <laughs> О, меч дерев'яний.
<laughs>
Круто, зараз будемо бити когось. Або не будемо.
Зараз мене відключать і я почну когось бити. Або впаду в лаву <laughs> знов.
Є, я когось вдарив один раз.
Треба викинути його або в лаву, або за межі карти. Якраз червоних найлегше. Йо-майо. Не думав, що на такому сервері в мене будуть глюки.
На тут. Я чекаю. А чого ти не думав?
А мені себе не жаль. Що?
Що тут такого, що глюки?
Ну, тож, типу, цей сервер тримає якийсь такий дуже крутий комп.
Угу.
І як це так? Ой-ой-ой, Мік!
Ой-ой-ой-ой-ой! Ай-яй-яй-яй-яй!
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой.
Ха-ха-ха!
Це сталося випадково, я не хотів.
Пострибався.
Що, ава.
Що якось викинув вроді?
Ой.
Ні? Та ні.
У мене є меч. А що таке це є?
Його викинув інший. Що?
Нажимна плита.
То типу як міна. Якщо хтось потім встане, то йому не дуже. Ой-ой-ой! Пацанчик мене викинув.
Я піду його вб'ю.
<laughs> Завудив мене.
Ха-ха-ха. Полетів.
О.
Полетів, я його викинув.
Як я позорно злився.
О.
Мік, в тебе ще 2 хп, ти поки що лідируєш.
Ти вже помер?
Ну.
О. На тобі.
<laughs>
Цей чувак як дівка.
Який з них?
<laughs> Той, що білий.
<laughs>
У нього скін як в дівки.
Юк.
Так, нехай б'ються один з одним.
Не рахуйте це за образу, люди.
На тобі.
Ви так нас не розумієте.
О, я поїв. Мене щось кинуло.
Це добре. Це типу відновлює тобі шкалу якусь.
А. А цукор? Швидкість. Ох ти, клас.
Але потім, то типу, знаєш, як коли ти напився, а потім бадун. То таке саме ефект.
А, поняв.
Коли закінчиться швидкість, то тобі буде недобре.
Так само, як MineZ. Так само, як MineZ.
Так.
Вибачте.
Ти такого, що зеленим не лови, бо його не відкинеш. Ну, його, типу, не викинеш.
Я не можу викинути предмет. Як викинути? А, викинув. А що таке квітка?
А квітка вогнем стріляє.
Вау. Ой, мене... А, підбив.
Головне, сам не загорись. Тепер ти його можеш викинути легко.
Не викидається.
Ти вдар його, ти зараз подивишся, як він відлетить. О. А ні, ти викинув. То ти, типу, він сам впав, але зарахувалося тобі, бо ти його чіпав останній.
Я не можу викинути квітку. Так, викинув.
Треба знайти інший предмет, типу. О, ще один пацан випав сам по собі.
Поняв, ага. Тоді...
<laughs>
Ти можеш викинути тоді, коли перед тобою інші, поняв.
Коли інший предмет там.
Добре.
Це дуже гра сильно продумана. Ти виграв. Блін.
Єй! Я пішов за пшеничкою.
I'm the last man standing. <laughs>
Спавнимо зараз гаста. Чи кого?
Ні, там спавниться різний моб. Може навіть гігант заспавнитися.
Чудово. Кріпер заряджений. А-а-а!
А, вже так підірвись, ти вже виграв.
Добре. Круто. Перший раз.
Підірвись. Перший раз, новачкам везе. <laughs> А про, як завжди, останній.
<laughs>
<laughs>
Ава.
Ой, йдемо на Garden. Garden.
Що?
Нажимай. Є.
Грав? А ми тут грали. Тут тупа карта. А ні, це прикольно. Ну це тут.
Це цікава гра.
Я тут програвав.
А я тут виграю завжди. <laughs> Навіть з глюками.
Так. О!
Garden, man.
Коротше, суть цієї гри, хто ще не зрозумів, треба виштовхати всіх за межі карти.
Випхати їх.
Випхати. От.
О, це не файно.
Тут кожного є три життя. От тут я.
О, хтось встиг зайти. Нам повезло. Ні, ти був.
Ага.
Ух ти, які люди мене хочуть викинути. Ну все.
О боже, вони щось дуже.
Я попав. Фу, мене ще був Ultra jump.
Я десь там кинув TNT.
Ну ж не в мене. О, двоє встигло зайти.
Тебе?
Я в шоці.
А я не знаю, може бути.
Опа, чирік. О.
Чирік таке. 10 гривень лежало.
Чирік це. Що?
10 гривень лежало.
Ну.
Вау! Я впав.
І от мене так само викинули. Знов. Як я ненавиджу цю гру.
Але я не впав.
Зараз. На даний момент часу.
Ага. <laughs> Вау. Я просто потусуюся, поки ви один одного будете вбивати.
Опа.
Що це таке? Ага. Ого.
Оцей його хлопець має квіточку. Це погано. До зустрічі.
І, блін, я ледь не впав.
Так, все, на це раз він до.
О! Я когось побив.
Є. Я двох. А ні. Кого я викину? Я двох викину.
Я кинув покемона вам.
Що ти зробив? <laughs>
Оба кинув якогось. Хто то?
А, ти кинув жителя. Якщо попався житель, то він викидає тупо предмети.
Вау! А, дропає.
І це круто. Там різні предмети, типу, всі майже.
А. Блін, а в мене нічого нема. <laughs>
Ну ти все нам дав.
Я хотів вам зробити.
О, якийсь гімнюк мене підкинув, але зараз йому теж буде не дуже. То й приємно, я сподіваюся.
Вау, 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 вау.
Я тебе викину?
Мене хтось вдарив!
<gasps> Чорт, я попався на власну міну. <laughs> Я вижив, я вижив, я вижив.
Вау! Вау! О.
Якось не файно, ми зараз всі говоримо.
Добре.
Мік.
А.
Лови гранату. <laughs>
Може, не треба.
Чекаємо, скільки лишилось? Ми з тобою. Ух ти!
Що ти червоний?
Хитрий який!
А що, а ми двоє лишили?
Походу так. Або стоп! Наверх дивись. Вони двоє наверху.
А, блін, то нам не треба.
Гаст!
А, я вас.
Де? Ой-ой, він в центрі заспавнився.
<laughs>
Його викинули.
Зараз кину їм цей.
А два гімнюка так само вирішили зачекати, що ми одне одного винесли.
Ні, ми не будемо цього робити.
Доки самі не лишимося.
О, тут нема вже нікого. Ні.
О, чікачо. <laughs> І ну чікачо. О, зараза.
Так, я кидаю моба вам.
У мене було 200.
О, Блейз. Вау!
А де він є?
Я не знаю.
А, я вже бачу. <laughs> Він мене теж.
Тут якийсь вікінг полетів.
Вікінг?
Але я його викинув.
То неважливо.
Вау, що це було?
Опа, хлопці, хлопці. Це типу, якщо у хлопця червоний нік, то його легше буде викинути.
Ага. А що таке ендерперлина? А, телепортуватися.
Це ж завжди так.
Блін. Я меч викинув через неї. Залізний.
Oh, man. Ух ти, який хитрий взяв, кинув яйце. Гаст!
Вау, гаст, гаст!
А!
Ховаємося! Сховався. Сховався.
Ой-ой-ой. Ні, ну то так присідає, коли гаст і все таке.
Я сховався.
Та хлопче задовбав. Я йду, він мене б'є. Що я йому зробив?
Підлий який. Обнаглів.
І знов б'є. Де він дівся? Він біля тебе.
Я втік.
Вау, що це було?
О, кріпер заряджений! О, мама мія!
О
<laughs>
боже.
Я боюсь викладати це відео, воно дуже буде якось з кадрами.
Що це меч? О, мене вдарив козел. Я втік від нього.
Чекай, зараз я їх винесу. А вон кріпер. Зараз кріпер зробить з нього кашу. <laughs> А ні, не зробить. Зараз повільне.
А що таке порох? Воу, мене засосало.
Ой-ой-ой, зараз ще я випаду з вами. Фу!
О, ай-яй-яй.
А ти не встиг.
Друга смерть. О, ну.
У мене одна, я ще когось викину. Но не тебе. Біля тебе пацанчик. Пацан тре. Щит, кріперас.
Рукою.
О, чорт! Він був біля мене.
А.
От диви, що зараз буде.
То він ще не зірвався до цих пір?
Ні, він може до кінця карти. Ого-го!
Воу!
<laughs> Я не знав, що він так вибухає.
Так, я запустив когось кудись.
Ох ти, йо-моє.
Боже, ми рознесли цю карту просто. Ай-яй-яй.
Та яйць. О, це було підло. Но я мав перлину. Як мені везе? Ну добре, на цей раз не повезло. <laughs>
<laughs>
О.
Так, удочка це не дуже крута штука, правда?
Хіба що якщо в хлопців червоний нік, то тоді.
А чого в них вже зелений? А, це значить, що вони поїли.
Це значить, що вони або поїли. До речі, юшки відновлюють десь 100 поранення. Я не знаю. Я до сих пір не знаю значення перекладу damage. А.
Де меч? А, ну урон. Я не знаю, чи це уронів.
Урон — це російська.
Ха-ха, в мене є меч. І тут тобі. Тут.
І знов я стою <laughs> і дивлюся, як він б'ється. <laughs> Як він полетів.
Тупа гра, я виходжу. <laughs>
<laughs>
А, блін, ти теж, ти так само.
Чекай, ти. А, ти вже теж тут?
Так.
Ідем мазі.
Виходимо нафіг, якісь лузери. Не будемо з ними грати.
Such a noob. <laughs> Noobs. Тоді such noob.
Ти запам'ятав їх ніки, запиши.
Якийсь один на це починається.
Хоч один якийсь вікінг бородатий, а другий дівка.
<laughs> Ні, це вже був якийсь ендермен.
Може і не дівка, але
Ну добре, така була гра, такий був Smash.
кажи.
З вами був Primo.
І мовчазний мік.
Ставте лайк, підписуйтесь на канали, і життя буде чудовим.
Ну, і так.
<laughs>
Так, як він сказав, робіть.
До зустрічі!
Правильно каже. Бувайте.